О, як була в Германії. У наймах була. Що заставляли, те й робила. Куди казали, туди й ходила.
В якому ви були місті?
В якому місті було? Город. Я вже він я вже забула там, воно десь у мене там воно записано в паспорті.
Ти громче кажи, щоб я почула. Дівчата, що
Ейзенкапель.
А як ви туди потрапили? Пам'ятаєте, як вас змушували їхати?
А я вже як потрапила, я ж великосімейна, нас багато, шестеро було. Ну і мене відправили, мені було шістнадцять чи п'ятнадцять років, відправили в Германію. Не тільки мене, багато таких, як я, відправили. Ну і там я пробула у хазяїна. Стільки, що казали, те й робила. І корові доїла, і корові пасла, і перемивала, і стирала, все робила, що казали.
Який був ваш хазяїн?
Хазяїн був вредний, ну не, не бив, лаяв тільки, а бить не бив.
Як його звали, пам'ятаєте?
Це я не знаю, як його звуть. Я його ніколи не питала, не знаю. Я там не сама була, там були дівчата австріячки. Вони з ним мали мову, розказували. Коли там мене щось питають, я їхньої мови не дуже знала. Та так, що питають, та я їм скажу по-своєму. Вони по-своєму мені відповідять. Балакать не дуже балакала, бо не було мені з ким, не було нікого коло мене. Була, правда, одну дівчину були направили, і всіх таких самих, як і я, та десь у хазяїна, чи не знаю, де її взяли, та прислали до хазяїна. То вона така курить просила в його, матюгалася з ним. А я цього, і я не знаю, де вона й ділася. Побула вона щось трохи, тоді відправили, не знаю, чия вона. Ой, щоб туди ніхто не попадав у таке врем'я, як я. Та й так.
В якому році ви туди потрапили?
Га?
В якому році потрапили?
У якому? сорок третьому,
А назад повернулися?
сорок п'ятому у августі місяці. сорок п'ятого году в августі місяці повернулася назад.
А як ви повернулися?
Як повернулася, там було радіо в його таке велике на столі в хазяїна. Хазяїн багатий, двохетажний дом, там радіо стояло, і радіо сказало, що Krieg aus, а це означало, війна кончилася. А тоді сказ... об'явили нам, там, мабуть, і наші були, що об'явили, що собирайтеся такого, такого дев'ятого мая будуть відправляти усіх робочих додому. І тоді собралася, і що там мені було собратися, ложка, миска та й гайда. А тоді вивезли нас із того города, вивезли в австрійський, в австрійський Вену. Там було багато наших, музика грала, спів... звозили нас туди всіх до кучі. І там побули ми трохи, а тоді вивезли. Вивезли, тоді була у тому, була у, не в Австрії, а в Чехословакії. Навірно, не в Чехословакії. Стояли ми місяць, бо не могли відправити, були поїзда загружені. Там не відправляли нас додому, бо не було чим. Та ми там стояли, а тоді пройшла така чутка, що якщо сказали американці, якщо ви не, не будете відправляти їх додому, то ми підіймо, пошлемо самольоти, заберемо всіх і вивеземо в, в Америку. А тоді подали нам самольоти і повивозили звідтіля. Кого куди, по областях поділили, кого куди відправляли. Там я, це була в Чехословакії, там я стрілася зі своїм тим учителем. Як же, Зідрашко Василь Остапович, наче був, учив мене. І я з ним стрілася там, це в Австрії, стрілася з ним. То він давав мені їсти, були, давали їм м'ясні, такі ковбаси баночками, то він дав і мені, та я поділилася там з дівчатьми в одному вагоні і відправила додому. І приїхала додому, думала, приїду та колись одвідаю його, бо він піщанський. І так не було мені, коли визивали мене часто на допроси, як приїхала, поки приписалася, навірно, цілий місяць ходила на приписку, кожен день, кожен день. До, перепитували все, що як, списали, а тоді вже дали документи мені, віддали паспорта. І так здали мене вже. Тоді, що так, отаке.